1 вересня – неділя, служіння розради. Як горобець не може впасти на землю без волі Отця нашого, так і ніщо не може трапитися в нашому житті без Його волі. А якщо щось і трапляється, то тільки для того, щоб ми були більш здатні служити всім іншим для пізнання Бога, щоб могли краще донести до них розуміння Його спасіння. Про це написано: бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху і спасіння. Чому Павло страждав? Для втіхи й спасіння інших людей. Чому страждав Христос? Чому Він, велич небес, став, як ми, людиною скорбот і печалей? Це також було для втіхи і спасіння інших. Чому ж страждаємо ми? Знову ж таки, для втіхи і спасіння інших людей. Це істина, так говорить Господь, і так воно є. Однак багато хто, замість того, щоб дивитися на випробування і страждання таким чином, дозволяють сатані обдурити їх і змусити думати, що Господь гнівається на них і карає їх за якийсь великий гріх, який вони бояться, що вчинили. І тоді замість того, щоб зустріти в своєму випробуванні або стражданні Отця милосердя й Бога потіхи всілякої, вони бачать лише чорне похмуре обличчя Бога відплати, створеного їхньою власною уявою і навіяного сатаною. І таким чином, замість того, щоб виконати Божу мету, стати за допомогою цих переживань більш спроможними втішати тих, хто перебуває в біді, і нести розраду і спасіння людям, вони тільки калічать себе в них. Нехай більше так не буде. Нехай Бог для нас буде істинним, і ми скажемо разом з Павлом, бо як терпимо скорботи, то на вашу потіху й спасіння. Коли потішаємося, то на вашу потіху в терпінні тих самих страждань. Тобто, в якій би ситуації ми не перебували, у скорботі чи в розраді, ми перебуваємо в ній заради інших для їхньої потіхи й спасіння. На кожному кроці ми зустрічаємо тих, хто перебуває в біді, хто страждає, хто піддається тяжким випробуванням і впадає в зневіру. Вони не знають Бога, вони не знаходять Його ані Його розради, Його сили, Його міцності і Його мужності. Християни перебувають у цьому світі, щоб донести до цих бідних, заснепокоєних душ розраду Божу. Християни тут для того, щоб сказати переможеним: Бог підіймає, сказати пригніченим: будьте відважні, я світ переміг, будьте сильні та відважні, слабким, радість у Господі ваша сила. Християни тут для того, щоб змогли потішати й ми тих, що у всякій скорботі знаходяться.
Господь знає, кого ви зустрінете наступного тижня чи року. Він знає, що будуть переживати ці люди. Він хоче, щоб при зустрічі з ними ви могли втішити їх Божою втіхою. Але зараз ви не готові до цього, тому що у вас ніколи не було такого досвіду, і ви ніколи не відчували те, через що проходитимуть ці душі, коли ви зустрінетеся з ними. Тому, щоб ви могли послужити їхньому благу тоді, Господь сьогодні веде вас через досвід, який допоможе вам потішити їх при зустрічі. Тож те, що Він робить із вами зараз за допомогою цих переживань, допомагає вам стати кращим служителем Його благодаті і служителем, який знає Його в будь-якій ситуації. Можливо, Він веде вас через темні води, які часто омивають душу, але не бійтеся і не втрачайте сили духу. Ісус пройшов цей шлях до вас, і тепер Він каже: «Не бійся, бо я ж з тобою, бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю. Я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Я втішаю тебе, щоб ти міг потішити тих, хто в біді, щоб ти був для них втіхою і порятунком на всякому місці». Саме так Отець вчинив зі своїм сином у цьому світі, щоб він міг принести розраду і спасіння тобі й мені. Це і те, через що Ісус провів Павла, щоб він був для прикладу тим, що мають увірувати в нього на вічне життя. Якщо той, що все ради нього і все від нього, хто до слави привів багато синів, провідника їхнього спасіння вчинив досконалим через страждання, то чи можемо ми сказати, що це не до вподоби нам? Якщо для того, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах, мусив бути у всьому подібний братам, то невже ми, яких він зробив священством царським, маємо ухилятися від участі в аналогічному досвіді наших побратимів, який дав би нам змогу краще донести пізнання Бога? Якщо для того, щоб він міг випробуваним допомогти, необхідно було, щоб він сам постраждав, будучи випробуваним у всьому, як і ми, то невже ми будемо уникати випробувань і страждань людства? І тим самим закриємо себе від нього та позбавимо себе можливості допомагати спокушуваним, втішати тих, хто страждає, і піднімати відкинених. Ні, ні, як Отець послав мене, і я вас посилаю. Прийміть Духа Святого, як Він є, так і ми в цьому світі. Ми тут замість Христа молимо людей. Примиріться з Богом. Тому нехай кожен, хто назвав ім'я Христа, скаже в радості й мужності живої віри. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя й Бог потіхи всіякої, що во всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що у всякій скорботі знаходяться.
Тією потіхою, якою потішає Бог нас самих. Бо поскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христом і потішення наше намножується. 2 Коринтян 1, 3, 5. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.